І наразі у нас уже вривається український хіп-хоп виконавець VARASH зі своєю ліричною композицією «Танули». Ми вас вітаємо, пане Володимиру.
Вітаємо.
Шановна студія, доброго дня. Я радий бути присутній сьогодні на телеканалі D1.
Боже, як...
Ви такі чарівні, такі класні. Дякую вам, що запросили.
Це навзаєм, тому що ви такий позитивний, емоційний і просто, ну, вау.
Навзаєм. Пане Володимиру, і зразу я просто як дівчинка сьогодні буду постійно свого колегу перебивати. Вибачте, будь ласка, бо я ваша шанувальниця. Тож таке трішки особисте питання. VARASH – це місто, де ви народилися. Чому саме цей псевдонім?
Ви знаєте, мені здалося, коли я його для себе обирав, що мені треба якусь безпосередньо пряму асоціацію. Я дуже люблю своє місто, в якому я народився. Воно мало місто Кузнєцовськ до його перейменування в 2014 році. І якось так склалося, що коли відбувалися, значить, такі потужні бомбардування різних міст, в перший час за все, значить, новосне, що відбувається в Телеграмі, я побачив, що щось відбувається в місті VARASH. І саме тоді, в той момент, мені треба було обирати псевдонім, і я вирішив обрати псевдонім VARASH. Ось так ось і відбулося.
Неочікувано, але факт, ви співаючий фінансист. Музикою ви захоплюєтеся з дитинства та чомусь тільки відносно нещодавно вирішили прям, ну, заспівати, скажімо так, на всю країну. Чому так відбулося?
Ви знаєте, якось так склалося, що я співав ще там 10 років назад, але коли відбулася повномасштабна, мені хотілося дуже сильно закричати про все, що відбувається в нашій країні. Я записав перший трек, я його просто опублікував в мережі, випустив його, і він набрав шаленої популярності, і тому я вирішив продовжувати і співати далі. І як ви бачите, внаслідок <laughs> маю те, що маю.
<laughs>
Пане Володимиро, це той трек «Без тебе»?
Ні, це був перший мій трек, це був трек «Незламні». Навіть Збройні Сили України в своїх соцмережах дуже сильно підтримували цей трек. Це трек про те, який у нас незламний дух, і як ми маємо підтримувати один одного, і як ми маємо не забувати, хто ми, звідки ми, і що ми маємо підтримувати військових для того, щоб невпинно нищити ворога.
Знаєте, можемо сказати, що цей трек він дав поштовх, тому що, знаєте, відкрилася ось така ваша співоча кар'єра, ви потрапили у топ українських співаків. Як ви вважаєте, у чому саме ваш успіх? У чому секрет саме вашого успіху? Чому так сталося? Тому що ваші кліпи деякі мільйони переглядів набирають.
Я не можу сказати, що це прям якийсь шалений успіх, але я думаю, що те, що мене мотивує, це, наприклад, що люди полюбляють нашу творчість і, в принципі, зі всіх концертів, які ми даємо, ми майже 95% передаємо на допомогу Збройним силам України. І я роблю такий вклад в музику і в музичний простір. Я розумію, що цим вкладом я можу допомогти своїй країні подолати нашого ворога. Тому це одна із тих причин, чому я не зупиняюся, продовжую писати. І також хочу, щоб кожен не був байдужим до того всього, і ми всі не забували допомагати нашим славетним захисникам.
Також ви зазначили, що ви передаєте значну частину коштів на допомогу силам оборони України. Чи до вас звертаються військові, можливо, їм там щось потрібно? Чи навпаки ви самі дізнаєтеся, що потрібно там хлопцям та дівчатам, і вже збираєте, передаєте кошти?
Так, до нас звертаються безпосередньо військові, або їх дружини, або їх товариші, і ми разом з іншими виконавцями підтримуємо збори. На жаль, вони не так підтримуються нашим суспільством, як раніше, але все ж таки ми намагаємося збирати і закривати ці збори. А якщо взяти безпосередньо концертну діяльність, то напевно, що за період в майже півтора роки концертів ми зібрали більше 4 мільйонів гривень на своїх благодійних концертах та передали на ті чи інші потреби для ЗСУ.
Круто, і це правильно, це дуже правильно.
Ось.
Це, знаєте, можна сказати, дійсно велика шана за те, що ви таке робите, тому що ми розуміємо, що це і велика кількість концертів. Тобто, що це постійна робота на допомогу саме нашій Україні. А тож, ви ось таку ну, величезну суму зібрали. А які, можливо, наступні будуть концерти, де ми можемо вас побачити? Можливо, ви будете у Дніпрі. А що таке масштабне, можливо, планується до Нового року?
Або
Про що можна розказати нашим телеглядачам, щоб вони також прийшли та, знаєте, також допомогли і вам, і ЗСУ побачили та підтримали.
допомогли, так, підтримали.
Так.
Або, можливо, це не тільки концерти, можливо, це ще якісь ініціативи, ну, скажімо так, іншого спрямування.
Ми зараз готуємо музичний фестиваль. Він буде відбуватися, на жаль, або на щастя. Я дуже люблю Дніпро, але як так склалося, що у нас майже всі концерти відбуваються або на західній частині країни, або в центральній. Можливо, нас Дніпро все ж таки запросить. Але найближчий концерт, який у нас відбудеться, він буде відбуватися 4-5 лютого в місті Києві при підтримці Donor.ua. Ми будемо збирати з наших гостей кров <laughs> на допомогу нашим захисникам. Адже, щоб ви зрозуміли, дуже велика втрата відбувається наших захисників, на жаль, через те, що дуже багато втрат крові і, як показує практика, цієї крові недостатньо. Тому ми будемо робити такий благодійний фестиваль, на який будуть запрошені різні зіркові гості. Вот. Тому, якщо хтось все ж таки приїде з Дніпра на наш фестиваль, будемо дуже раді. А взагалі ми плануємо організувати концертний тур по всій Україні. Зараз готуємо декілька релізів з іншими артистами, сумісні треки. Тому очікуйте, скоро буде новий підпал.
<laughs> Ну, такий, знаєте, наостанок ви так зазначили, що, ну, добре, будемо чекати. Окей.
Повернемося до музичної, так, кар'єри трішечки
Так, хочеться повернутися все ж таки більше вже до музики, так, і
і до напрямку саме музики вашої.
так, цікаво почути, у яких напрямках ви виконуєте свої музичні композиції, треки, так, чи це один напрямок, чи декілька, чи це такий синтез, можливо. Чому ви обрали саме їх і, на вашу думку, як зараз в Україні ці напрямки музики розвинені?
Напрямки музики, в яких я безпосередньо виконую свої треки, це напрямок хіп-хоп, поп та діпхаус. На сьогоднішній день музичний ринок України весь час насичується новою крутою, якісною музикою, адже на протязі останніх 30 років майже українського ринку як такого музичного не було. Вот. І на сьогоднішній день з'являється дуже багато крутих нових виконавців, їх треки потрапляють в топ-чарти. Я бажаю всім музичним виконавцям великого та шаленого успіху, щоб ми продовжували робити якісний та крутий музичний контент, який буде робити конкуренцію абсолютно любому іншому музичному ринку. Ось.
Пане Володимиру, ось ви зазначили, що якісний. А що для вас саме якісний і неякісний український контент? Що ви маєте на увазі саме зі свого боку особистого?
З мого особистого боку, якщо ми, наприклад, візьмемо 2021 рік, всі, майже 90% українських сонграйтерів писали треки для або російськомовних виконавців, не обов'язково безпосередньо із Росії, або російських виконавців. На сьогоднішній день жоден з українських сонграйтерів не підтримує агресора. Більш того, вони почали випускати свої пісні, і ці пісні дуже якісні і конкурентні на ринку. І на сьогоднішній день майже немає поганого українського музичного контенту. Він тільки покращується. Ви знаєте, як від організму, який хворіє, видалили ракову пухлину у вигляді російської мови і музики. І от цей організм починає рости і ставати здоровішим. Тут так само і в музиці.
Дуже гарна і чітка метафора.
Так.
Вас називають новим ім'ям в українському хіп-хопі. Наскільки влучно це, на вашу думку? Як ви до цього ставитеся?
Я не можу сказати, що я якесь нове гучне ім'я, але я продовжую і не зупиняюся вкладатися і робити свою творчість. І я дуже радий, що навіть серед ведучих телеканалу D1 у мене є мої слухачі. Тому мені це дуже приємно. Я сподіваюся, що це буде не закінчувати.
Ну, звісно. Ми ще познайомимо також і наших шановних телеглядачів з вашим останнім релізом.
Ми будемо так.
Трішечки проанонсуємо.
І чекатимемо вас у Дніпрі у студії. І з приводу ось, ви знаєте, ви дуже сором'язливий. Тобто ви насправді дійсно дуже популярний. Тобто, і ось саме мені здається, що такий підхід, він якраз допомагає ще більш йти саме до мети, тому що у вас найголовніша зараз мета – це допомога, так, і завдяки якраз своїй популярності ви можете ще більше допомагати. І це, знаєте, ви людина з великою місією, а коли людина має саме цю місію, то і люди також підтягуються, тому що вони відчувають. Кожна ваша пісня, вона саме заряджена такими, знаєте, різними вібраціями. Кожна пісня, вона різна, має свої вібрації, але вона несе саме ось внутрішнє те гасло, завдяки якому люди, вони звертають увагу. Я сьогодні зранку їхала в машині і ваші Танули слухала разів 6. Потім думаю, так треба зупинитися, бо сьогодні <laughs> я не зупинюсь на ефірі. Тож, Олексію, продовжуй питати нашого гостя. <laughs>
Гарне спілкування, що я можу додати.
Дякую вам.
Але все ж таки, знаєте, війна десь вплинула на кожного з нас по-різному. Хтось почав, як ви, займатися волонтерством, таким, знаєте, як зазначила моя колега, є місія, яку ви виконуєте, це підтримка Сил оборони України. А що, можливо, окрім цього, змінилося у вашому світосприйнятті з початком повномасштабного вторгнення?
Першочергово, що змінилося для мене, це те, що я зрозумів із свого власного досвіду, що гарних росіян немає. <laughs> Це перший момент. Другий момент, що я для себе зрозумів, ніколи не можна залишатися осторонь від проблеми. В країні є велика проблема, і кожен з громадян, який проживає в цій країні, він має допомагати. Ми маємо допомагати один одному і покладати майже всі свої сили на цю допомогу. Адже хто, як не ми. Ось. Знаєте, як завіщав мій колишній декан факультету університету, в якому я навчався, він завіщав наступне. Діти, ви маєте розуміти, що вище нас тільки небо. Ось я хочу, щоб це гасло несла вся Україна і знала, звідки вона, хто ця людина і для чого вона вартує. Ось.
Круто, це доволі таки, знаєте, і стисло, проте сенс цього вислову дуже сильний і навіть десь великий, я би так навіть зазначив.
Вище нас тільки небо, а люди повинні танути від кохання. А скажіть, будь ласка, це правда, що у п'ятницю у вас буде прем'єра кліпу?
Ой, я перепрошую. Так, в п'ятницю відбудеться прем'єра кліпу, так що можете з п'ятниці шукати кліп на Ютубі або на інших телеканалах.
Правда, що...
Ми нарешті вже його презентуємо. Я сподіваюся, що ця відеоробота сподобається. І взагалі стосовно треку «Танули», я хотів написати танцювальну пісню, яка не тільки буде там журлива, а щоб безпосередньо вона змогла трошки піднімати настрій українців, адже як не крути, від початку повномасштабної війни дуже великий психологічний тиск відбувається на українця. Тому я хочу трошки розрядити цю всю ситуацію своїми треками про кохання. Тому слухайте танцювальну композицію «Танули».
І ми сподіваємося, що вона буде набирати великих обертів, тому що, незважаючи на те, що наразі зараз там просто фотокартка, так? Зображення вже більше 121 перегляду, наскільки там наразі. Тисячі, да, 121 тисячі переглядів. Тож ми сподіватимемося, що це будуть мільйони, тому що вона дійсно легка, і ми сподіваємося, що в цьому кліпі кожен знайде для себе ту легкість, так і трішечки відволічеться від війни, тому що нам іноді ось потрібен саме такий легкий, так, легкий трек, від якого можна просто розслабитися.
Перезавантаження десь. Ну і, напевно, вже наостанок, так, що ви можете зараз побажати українцям, як ви можете їх надихнути на подальшу боротьбу?
Що я можу сказати, як я можу надихнути? Першочергово, підтримайте один одного, не забувайте донатити, не забувайте допомагати армії невпинно нищити ворога. І саме головне, підтримайте один одного, і перемога незабаром.
Чудові слова, ми до них доєднуємося. І я нагадаю нашим шановним телеглядачам, що тільки-но ми спілкувалися у прямому ефірі з українським співаком і артистом Варашем. Ми вам вдячні за те, що ви доєдналися до Простору Свободи на телеканалі D1 і бажаємо вам подальших успіхів у вашій творчості і перемоги.
Дякую вам. Дякую.
Дякуємо вам. І наразі ми переглянемо саме пісню «Танули».
Ламбуле, ламбуле, ламбула, yeah. Танули, танули ми, ті чорні ауді, ми палали, як стоп вогні. З тобою танули, танули ми, ті чорні ауді, ми палали, як стоп вогні. Ліки світла фар відбиваються, час лише для нас залишається. Це шалене місто, де ліхтарі, місто для нас одних. Запах ментолу, м'ята, і ти вся солодка, як гріх, ти солодка, як гріх, ніби мурахи по тілу, ментол, м'ята, і ти вся солодка, як гріх, ти солодка, як гріх, і я тону в очах твоїх. Ламбуле, ламбуле, ламбула, ті історії, де ти і я. Ламбуле, ламбуле, ламбула, yeah. Танули, танули ми, ті чорні ауді, ми палали, як стоп вогні. З тобою танули, танули ми, ті чорні ауді, ми палали, як стоп вогні. З тобою танули, танули ми, танули, танули ми, палали, як стоп вогні. З тобою танули, танули ми, ті чорні ауді, ми палали, як стоп вогні. Ранок за вікном починається, часу вже для нас не лишається. Це шалене місто, де ліхтарі, місто, де тільки ми. Звабила мене своїм тілом фантом, ніби нас накриває наші душі циклон. Від таких, як ти, пала Вавилон, ти не наче та пристрасть, це все сон. Найгарячіше почуття, що п'яниться для нас саме та найсолодкіша мить. Як переплетені згорають свічки, ніби зорі падали, потонули вночі. Танули, танули ми, ті чорні ауді, ми палали, як Стоп вогні. З тобою танули, танули ми, ті чорні ауді, ми палали, як стоп вогні. З тобою танули, танули ми, танули, танули, ми палали, як стоп вогні. З тобою танули, танули ми, ті чорні ауді, ми палали, як стоп вогні.